Дівчата, якщо ви хочете назавжди позбавитись волосся в небажаних місцях чи допомогти комусь його позбавитись, то цей засіб – це все, що вам потрібно. У вас зараз буде шок, приготуйтеся. Якщо ви будете якийсь час, комусь місяць, комусь три, регулярно наносити кілька крапель цього засобу і втирати в шкіру, де ви бажаєте розпрощатися з волоссям, то дуже скоро ви побачите, що воно просто перестало там зростати. Але перед цим дуже бажано, щоб у вас була депіляція, тому що цей засіб знищує саме цибулину волосини. Під пахви я наношу його після гоління звичайною бритвою, на ноги після епіляції епілятором. І називається цей засіб олія кіпариса. Нехай ваше життя буде гладесеньким.